Добрий день, колеги аграрії. Сьогодні 9 жовтня. Настали вже такі деньки, що кукурудза почала активно сохнути. Сьогодні приїхали на основний масив кукурудзи. Тут висіяно, ну, багато гібридів. Ну, основні. Це в нас тут три гібриди посіяно. Так, оце 30М від Майсадур. Тут 20 рядів. Скільки зерен не рахували, ну воно видно, що це найкращий. Ну, в основному всі отакі качани. Ну, можливо, попадається трошки менше. Так, оце 24С. Він візуально менший. І рядів тут 20, тут 18. Але вона ФАО хоч і менше, але вона чуть що вона сиріша. Так, це 36А. МАС 36А. Тут 12 рядів. Ну, вона чувствується 300 ФАО. Ну, вона чувствується сама сухіша, можливо, із-за того, що не внесено було азотних добрив. Сама НПК 10, 26, 26 в нормі десь 100 кг. Так, і що ми сьогодні будемо? Будемо міряти вологу. Так. Первим буде в нас 30М. Так, візьмемо серединку. Ну, зерно вже, бачите, як відлущується. Так, візьмемо серединку. Так. Ну, волога тут теж чувствується за 30, мабуть. Качани потужні в 30М. Перший год сіємо. Ну, напевно, на слідуючий рік від 24-го відмовляємося, буде більше 30-го. Ну, можливо, ще закажемо 23М. Ну, пише більше 53,6. Ну, не знаю, вона, ну, відлущується, дивіться, зерно крупне. Не бере навіть влагомір. Оце і що страшно, що щоб в зиму не зайшла з більшою, чим 25-ю вологою. Ну, кочеришка, дивіться. Тоненька, зерно крупне. Так.
Зараз переходимо до другого гібрида. Так, вилущили другий гібрид МАЗ 24C. Тут качан товстіший, а зерно трошки менше. От 30-го та візуально видно. Так, зараз проводимо замір. Ну, тут теж я думаю, що влагомір, мабуть, не візьме. Сьогодні до Монсанто не дійдемо. В слідуючі рази. Ну, а 24-й, дивіться, показує 36,8. Хоча цей кажеться, що сухіший. Ну, ще зробимо для проби. Так, розламали послідній гібрид 36А. Ну, тут і зерно таке крупненьке, доволі таке крупненьке. Кочеришка теж тоненька. Ну, зараз заміряємо. Зараз підемо ще виламаємо один качан 30М, ще переміряємо. Бо це ми виламали його біля меліорації. Можливо, там саме більше вологи, воно там в долинці. Можливо, там і волога на ньому. Так, 36А, 31%. Ну, що я вам скажу? Ну, звісно, порівняти оцей і оцей качан, так. Тут урожай менший. Ну, волога на 5 вологовідсотків менша. Ну, хто його знає. Я думаю, що і цей гібрид, він один із нових, він скине, повинен, вірніше, скинути вологу гарно. Так, виламали ще один качан із 30М. Можливо, він трошки менший. Та трошки менший, мабуть, 18 рядів. Ну, в цьому переміряли ось другий раз, показало 34. Брали ось сюди донизу. Так, міряємо. Що оце нравиться в массідовських гібридах? Кукурудза вилущується дуже гарно. І в 24-му, хоч і сира, але лущиться обалденно.
А якщо суха, так руками можливо розлущить за півхвилини. Так, процес пішов. 31,6. Так, що в нас по волозі? Тепер дивимося. Так. МАЗ 36А ФАО 300. Влага 31,1. 24 волога 36 там з копійками. І ФАО 280. І МАЗ 30М волога 31,6. Ну, а раз поміряли 34,6. Ну, хай 32. В принципі, волога в усіх там плюс-мінус 1 влагопроцент. Ну, звісно, в 30М урожайність буде набагато більша, чим в цих гібридах. Тут взагалі, чого менше так рядів, чи гібрид такий, ну, можливо, по натурі вона вийде, та хоча і в 24-му тут натура в нього гарна. А вологу скидав він хуже, хоч і ФАО менше, бо зерно в нього кремнисто-зубовидне, і тут ось можна глянути, так дивіться, все почти що кремнисте. Он зуб де появляється, ну, це одиничні. Так, зараз поїдемо на друге поле, там заміряємо Піонер 8816. Так, приїхали на кукурудзу, де посіяна Піонер 8816. Що я вам скажу? Качани гарні. Ну, думали мірять вологу. Ну тут, ось дивіться, волога взагалі капець. Тут навіть, ну, міряти її ніхто не буде, тому що влагомір її не візьме. Так, що тут у нас тички трошки їдять. Так, що тут по цьому гібриду? Височенна вона страшне. Ну, місцина тут гарна для кукурудзи. Тут, ну, типа як луг. Ну, а качани особо я навіть не скажу. Так, що тут я замітив? Ось пройшов, дивлюся, качани валяються. Що це за біда, що відпадають качани? Дуже багато. Ось що. Ну, це стебловий метелик. Фух.
Так, цей гібрид кукурудзи, ну, в принципі, нічого. Рахувати рядів не будемо. Ну, птички тут жруть, звісно, здорово. Тут ось дивіться, ось все качан лежить. Качани всі догори. І це дебелячий. Ну тут ось не зійшла одна. Ну, хто на. Як він по волозі, пізніше приїдемо, ще поміряємо, бо ми тут не були, як бризкали від бур'яну, останній раз були. В принципі, на цьому гібридові задержуватися не будемо. Заїдемо зараз, поміряємо кукурудзу, яку я хочу на той рік посіяти, це КВС Рікардо. Зараз заміряємо на ньому вологу. Так, виламали три качани гібрида КВС Рікардо ФАО 220. Вона ще там стоїть зелена. Морозець її не дуже й той приморозив. Так, міряємо вологу. Вибираємо на слідуючий рік собі гібрид. Уже один точно оприділились, це буде МАЗ 30М з КВС. Ще ніколи ми не сіяли. Так, ну подивимося, як вона скидатиме вологу. Це зараз предварительно поміряємо і ще вже, я не знаю, можливо, десь через місяць перед збиранням будемо всю 34,1. В принципі, це, як на мене, дуже непогано. Качани гарні. По 16, по 18 рядів. Сіялась вона та в другій половині травня. Був, в принципі, пізній такий посів, можна сказати. Ми свою сіяли 7-го почали травня, закінчили десь 11-го. Ну, а це десь, можливо, числа 18-го. З таким, ну, сроком і, в принципі, результат на лицо. Так, будемо спостерігати далі. Так, дякую всім за увагу. До побачення.